Благодійний фонд «Козацький» продовжує надавати допомогу нашим мужнім захисникам. Продовольча допомога, інструменти, обладнання, ремонт транспортної техніки та покупка нової. І усе це завдяки вам та партнерам. Разом до перемоги!
Доброго дня, друзі! Хотілося б подякувати штабу «Козацький» та Київській сто шістдесят восьмій школі.
Надісланий нам ось такий чудовий інструмент. Це болгарка на А К Б та шуруповерт.
Спасибо огромное, третья штурмовая.
Доброго дня, хлопці, спасибо за допомогу, за резину.
Наші волонтери також залучені до допомоги людям, що постраждали від війни. За цей період ми неодноразово надавали гуманітарну допомогу, речі, медикаменти та іграшки для діточок.
Ще одна загрузка, ось одна палета наборна речей.
Приєднуйся до рядів благодійного фонду «Козацький».